Ну що, Іван Афанасьович, залишилось, диви, он, 3 метри до лісу. А ти відпочивати в холодок. Там нас чекають гриби.
Добре.
Сармат, вперед, по гриби. Всім привіт! І знову ми в лісі, і знову запрошуємо на прогулку. Вирішили з Іваном Афанасьовичем, сходимо в ліс. Якщо хоч один грибок знайдемо, то знімемо ролик. А якщо не знайдемо грибів, то, мабуть, ми вже вам надоїли з нашими <laughs> походами по гриби і ма. Тому знайшли ми перші маслятка, а далі покажемо, що. Ось, подивіться, знайшли тут два червивих уже. А ну, зараз. Так що Одещина, почався грибний сезон. Це ніби не червивий чи червивий. Ну, отако ми його обчистимо, а потім, якщо знайдемо краще, то...
Та черв'яки — це протеїн.
Та ні.
А вон, ага.
Бачите, вони дощі були, вони набралися водички.
Ні, не черв'яки. Он ззаду тебе, он там, о, бачиш?
Так що, друзі, о, що це таке мені впало?
Де?
Яблучко? А, це, мабуть, в мене з рюкзака <laughs> наклонилося.
Думаєш, де це на...
Бачите, друзі, не червиві, але водяві набралися води, тому що йшов дощик. А он, ну, зараз ще знайшла, не червивий.
Он там іще. О, ще ти тут знаєш. Он тут один, два. Он.
Зараз підемо далі, можливо, знайдемо і молоденькі десь в холодочку.
Он, два. Он і далі три, чотири, і далі п'ять.
Ось, дивіться, 1, 2, 3, 4 і 5.
О, раз. І он п'ять тому.
Ну, зараз будемо зрізати.
І он шість. Так, розбирай.
Бачите, не червивий, тільки от водявий, набрався як губка води.
Бо тільки йшов цілий день вчора дощик.
Ну, а ми не взяли ні корзинку, ні відро.
А пакет є.
Так думали, буде чи не буде. Цей червивий. Бачите, це, мабуть, ще вчора, позавчора потрібно було прийти. І якраз би були б добрі молоденькі. Ну, зараз будемо йти в гущавину, червивий.
А це хороший. Ні, червивий.
Будемо йти туди в гущавину і покажемо, можливо, і молоденькі.
Та бери червивий, м'ясо не треба буде купляти.
Ну, тобі з м'ясом мені би.
Угу. І я знайшов. Бачите, який нечервивий, красивий такий. Хороший. Це, здається, якийсь підсохший, не знаю. А Лариса розбереться. Так, не червивий, але підсохший. Так, іди до Лариси. Іди до Лариси, Сармат. До Лариси йди. Ти мені потопчеш зараз тут всі гриби.
Де Лариса? Шукай Ларису. Так. Це у нас не годиться. Це у нас. Це треба було, коли той дощ сюди піднятися, і були б гриби, а ми не піднялися. І це видно з того доща ще. З цього мало. А ну-ка далі. А, оце. О. О. Це молоденький, хороший, ядрений. Так. Тепер далі. Цей. Ану. О, це добрий. Ні, не дуже. Не дуже. Це щось сухий. А Лариса розбереться. А це? А це червивий. Да? А ну, треба ж розрізати, подивитися. О, так. О, блін, незручно. І так, червивий геть. Ну. О, це добрий, молоденький, сопливенький. О, цей. А цей, здається, червивий. Красивий, але червивий. Ні, не червивий. Вон, бачите? О, не червивий. Лариса розбереться. Так. Далі у нас. Що у нас далі? Здається, тут все. Підемо далі. Ти диви, ти бабу. О, це є добрий. О, хороший. Хороший. Тут. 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 І тут. І далі, мабуть, є. Ну, зараз ми перевіримо. Так, ріжемо. Поганий. Старий. Старий. Ну, цей подивимося. Сопливенький. Щас ми. Одною рукою погано. Так. Так. Ну. Ні, не червивий, просто воно, ну, мабуть, підстрокате. Лариса розбереться. Воно щось схоже на для рижиків, наче то рано. Не зрозуміло. Ну ні, це маслята, мабуть. Не червивий. І цей. О, І цей не червивий. Ось ще два. Маслянок. Тільки якісь, а є різні. Одні закручені шляпки, а другі такі підняті. Оце щось підняте якось по-другому називається. У корчі заліз. О, він старий, як я. Ай. Ну. Та потім Лариса розбереться. На пару днів, може, ми зарано вискочили. Ой, червиві, червиві, червиві. А це пойдет, Лариса разберется. А ну, цей не червивий, трошки підсушений. Так, а цей... Цей нормальний. Будемо їсти гриби. Сперва жінка, потім я. Вона розуміє, де добрі гриби, а де не дуже. Та я теж трошки розумію. Ну я, мабуть, жадібніший, я все беру, а вона тільки такі, які треба. О, а тут грибів неміряно. Все, я припиняю показувати. Починаю різати. Треба всі руки задіяти, бо одною рукою багато не напрацюєш. О, дивіться. Як ви вважаєте, піде? Фух. Фух. Так. А що, треба виключати камеру та йти шукати жінку. Лара! А, ти тут? Подивись на мою добичу. Ти, мабуть, назбирала більше, бо грибів море.
Дай в тіньочок став.
Але збирати нема що. На, перевір ми. А ну, що там у тебе, дай подивлюсь? Ох, йолки-палки, скільки ти назбирала.
Да, диви. Ну, вони, бачиш, не молоденькі, але не червиві.
Ага, а на, перевір. Я сказав, Лариса розбереться глядачам.
Ну, також, друзі, що я скажу, запізнилися ми на 2-3 дні. Також, он, бачите, він не червивий, але я люблю такі, щоб вони були молоденькі, сопливенькі.
Та зварим, поїсиш.
Ну, можна зварити, можна засушити.
Потім я поїм.
Ми тут на галявині, давай підемо туди в гущавину. Там, де мох, де мокро, можливо, вони там більш молодші будуть.
Щось я заморився вже.
О, а тут. А тут. Тут точно мають бути хороші. Дивіться. А, дивіться. А, дивіться. А дивіться. А дивіться там. А дивіться тут. Дивіться. Дивіться. Дивіться, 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 дивіться. Видно чи не видно? Що ж, ще щось наздибала?
Та цілих три шампіньйона знайшла, і з них тільки один не червивий, <laughs> а два червивих.
Да. Ну, один і то хліб.
Повинні бути молоді маслята. О, маслюк.
Ну, хороший? Старий. Ой, добрий.
І не старий, і не червивий, і в старому лісі.
Ой, добрий, ой, гарний.
А ти кажеш, куди ти мене ведеш? А от айди сюди.
О.
Айди сюди.
О.
Айди сюди.
Ой, йошкін дрин.
Айди сюди. Сармат, тільки не поламай, не поламай, не поламай.
Ой.
Дивись.
Дивіться.
<laughs>
Дивіться, тут.
Так, зараз побачимо. Червивий.
А, зраділи одні.
<laughs> Пліснявий. Пліснявий.
А там. О, йди сюди, а туди диви.
Де?
А ти ріж ці, я тебе зараз будеш до вечора різати, буду показувати.
Цей також червивий, а то я навіть не буду дивитися.
А той самий гарний, от тут тако пропускаєш.
От таки, щоб я нагнулась.
О,
Пліснявий, бачиш? У мене ж рентген.
да. А он ззаду тебе, он внизу.
У мене ж рентген.
О, та, ой, а там диви. І там, і ззаду тебе, і там. Та тут їх, боже.
І, друзі, уявляєте, якби 3 дні раніше, скільки б ми назбирали грибів. А так все залишаємо, все червиве.
О. Косу надо, косу.
Ой, такі гарні.
На вигляд.
Парочка
На вигляд.
і червиві.
А тут скільки їх, диви, диви.
І що ж ти нагинаєшся? А вони всі.
А то може бути добрий той, що буде. Ой, а диви під низом там. Диви. Оце да. Диви. Диви. Ну хоч там парочка буде нормальних.
Зараз побачимо. Червивий. Червивий.
То хороший.
Червивий.
А цей хороший.
Диви, диви тут скільки їх.
Ой.
Цармат.
А це в мене за погано.
Поганий.
Це в мене гімнастика.
Поганий.
Уявляєте, друзі?
Фітнес, фітнес.
Ой, ой, як дай руку, то вже не можу <laughs> вставати. Ой.
Тут нема де ступити із-за грибів. Ти бачиш?
А я не червивий знайшла.
Ох ти! Дати тобі лапку? На, давай. Он грибочок.
Де? О, що ми не взяли відро? Га? А, бач, плісень.
Ай-яй-яй. Он грибочок. Он грибочки багато. Ой, багато тут. Грибів багато, взяти нема що. А.
І на базарі не було.
Ух ти, блін. А скільки ж їх, ти диви. Ти диви. Яка абрикоса, це яблуня. Казкова яблунька, дивіться.
Лісова красуня.
З'їш яблуко і роги виростуть.
Ой, я диви, осипалися, мабуть, літні яблучка.
Да, такі, смачні, смачні. Я не я впев.
А солодкі, а ароматні.
Да?
А покажи там зблизька, які вони гарні.
От трошки яблучок. А, дивіться. Дивіться, яке красиве. А.
Зробимо яблучний оцет.
Оце рецепт.
Рецепт.
Ага.
Ну, якщо глядачі напишуть, чи їх цікавить рецепт яблучного оцту,
Ой. І зробимо, да?
зробимо. Напишіть в коментарях.
Ой. Друзі, ледве доплентався до лісу, думав, на що мене Лариса ця потягнула, куди вона мене тягнула. І ледве ноги передвигав. А як тільки побачив перший гриб, Куди ця втома ділася? На азарті забрели в такі чагарники, що ледве вибрались назад. Ну ось трошки назбирав, вон, бачите.
І я приблизно стільки ж.
Ну, не дарма. Якби вчасно ми попали, то ми б не змогли донести збор додому.
Да, це одна, навірно, 20-та частина нечервивих грибів.
Да, нас суцільно червиві, запліснялі, сухі. Важко було. І можна назбирати більше, ну вже точно втомився,
І ми десь тиждень назад були в лісі.
вже і азарт минув.
І не було. Тиждень назад не було, а потім, мабуть, на слідуючий день появилися грибочки. А ми вже розочаровані не ходили.
Все.
Ну, це перша хвиля, на другу хвилю ми вже осінніх назбираємо.
Все, друзі, прогулялися з вами. Дивіться, який воздух чудовий, повітря класне після дощу, хвоя. Все, в мене піднявся настрій вже я не сердюся на Ларису, що вона мене витягнула в ліс. Ну все, до побачення, до нових зустрічей. Всім добра, всім всього найкращого. І всім дочекатися перемоги якнайшвидше. Пока-пока.
До побачення, друзі. А Сармату не забувайте вподобаєчку.
Да, Сармат?
Кажи гав-гав. Кажи гав-гав.
Іди сюди ко мне. Ай, ти моя красавиця, ой, ти моя умниця. А небо як намальоване. Яка краса. Ніде більш немає такого неба.